Вітаю вас на нашому каналі з горор-контентом, який ви заслужили. Нагадую, що в наших відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки. Але ж ми з вами знаємо, що такими простими речами нас не налякаєш. Тож не забувайте про підписку, лайк та коментар. А ми не будемо гаяти час і перейдемо до суті справи.
Об'єкт SCP-015-UA. Не засинай. Клас об'єкта Евклід. Особливі умови здержування.
За допомогу в створенні цього відео ми дякуємо магазину flylight_shop. Пам'ятайте, що правильний мікроклімат важливий для вашого комфорту. Тож переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані, щоб обрати собі якісний зволожувач.
Боти фонду мають фільтрувати в інтернеті усі матеріали, схожі з SCP-15UA або описом SCP-15UA-1, SCP-15UA-2 чи SCP-15UA-3. Окультним відділом фонду була сформована МОХ Сигма 4 «Ловці снів», в задачі якої входить охорона дослідників SCP-15UA-2 та стримування SCP-15UA-3. Розслідування походження об'єкта покладено на МОХ Креаціоністи. Також МОХ Сигма 4 «Ловці снів» повинна постійно підтримувати контакт з МОХ Креаціоністи на випадок поновлення активності анігілістичного культу, що ймовірно створив об'єкт. Усі важливі звіти та дані, що стосуються SCP-015-UA, мають надаватися керівництву зони UA-21 кожного місяця. Додаткова інформація про поточні умови стримування та відповідні процедури надана у додатку. Опис. SCP-15UA – це процедура, при виконанні якої суб'єкт миттєво засинає, незалежно від стану, в якому знаходиться. Усі спроби завадити цьому були невдалими. Особливістю процедури SCP-015-UA є те, що людина завжди потрапляє в один і той же сон, в якому володіє свободою волі, проте не впливає на закони реальності простору, в якому опиняється, що було б характерно для звичайних сновидінь. Також примітним є те, що під час сну, що викликаний процедурою SCP-15UA, відсутній звичайний цикл фаз. Замість двох або більше циклів швидкого і глибокого сну відбувається фаза глибокого, що триває в середньому 2 секунди, та довга фаза швидкого, що триває аж до прокидання суб'єкта. Процедура SCP-15UA не містить складних для реалізації компонентів та складається з серії уявних образів, які суб'єкту необхідно утворити у своїй свідомості в певній послідовності. Відтак процедура може бути відтворена в будь-яких умовах і не потребує спеціальної підготовки. З огляду на це, опис процедури видалено з цього файлу.
Простір, в який потрапляє суб'єкт, позначається як SCP-015-UA-1. Вигляд простору SCP-015-UA-1 різниться в залежності від суб'єктів і гіпотетично є відображенням його індивідуальної свідомості. Серед варіантів SCP-015-UA-1 були зафіксовані пустелі, ліси, гори, міста, печери, коридори та інші. Окультним відділом висунута гіпотеза, що вид простору SCP-15-1 відповідає характеру людини, якій він належить. Поглиблене дослідження цього феномену визнано недоцільним. За інформацією про всі види SCP-015-UA-1 зверніться до архівної служби.
Іноді в SCP-015-UA-1 весь простір заповнений туманом. Причини цього явища досліджуються. В усіх випадках суб'єкти не зустрічали жодних істот в SCP-015-UA-1. В деяких місцях всередині SCP-015-UA-1 можна зустріти проходи, що ведуть в простір, заповнений густим туманом. Він завжди веде до світу, що позначається як SCP-015-UA-2.
SCP-015-UA-2 – це простір сновидінь для всіх представників виду Homo sapiens. На відміну від SCP-015-UA-1, в SCP-015-UA-2 присутні інші сутності та люди. Експерименти показали, що два або більше суб'єктів можуть зустрітися і взаємодіяти всередині SCP-015-UA-2 та зберігають повну пам'ять про події після завершення сну. Світ SCP-15-UA-2 має спільні характеристики для всіх суб'єктів і є точною копією звичайного світу, за винятком туману з видимістю в 5-7 метрів, що постійно присутні в ньому. Всередині SCP-015-UA-2 можна зустріти людей, які не проходили процедуру SCP-015-UA та не обізнані про неї. З чого можна зробити висновок, що SCP-015-UA-2 не єдиний спосіб потрапити в SCP-015-UA-2. Примітним є те, що всі суб'єкти, яких зустрічали піддослідні під час перебування всередині SCP-015-UA-2, знаходилися в цей час територіально поряд з ними та якраз відпочивали.
Експерименти проводилися як і у звичайних містах, так і в установах фонду, і завжди демонстрували один і той самий результат, з чого можна робити висновок, що SCP-015-UA-2 вкриває всю планету. Дослідження ефекту SCP-015-UA за межами Землі визнано недоцільними. Поглиблені дослідження взаємодії з суб'єктами, що не проходили процедуру SCP-015-UA, доводять, що в звичайних умовах вони не взаємодіють одне з одним, а лише блукають по SCP-015-UA-2 і не запам'ятовують цей сон. Проте, якщо суб'єкт, що пройшов процедуру SCP-015-UA, взаємодіє з ними, то вони запам'ятовують це.
SCP-015-UA-3 – це гуманоїдна істота, що наразі може бути виявлена в SCP-015-UA-2. Істота складається з чорного туману та не проявляє ознак розумності, проте контакт з нею є смертельно небезпечним. SCP-015-UA-3 стирає простір в радіусі 10 метрів навколо себе, залишаючи лише густий білий туман. Суб'єкти, що потрапили в радіус дії цього ефекту, помирали уві сні від ішемічного інсульту, ймовірно, через перенапруження мозку, на що вказують дані електроенцефалографа.
Виявити та задокументувати наявність SCP-015-UA-3 вдалося завдяки спільним експедиціям агентів окультного відділу фонду. SCP-015-UA-3 мандрує простором SCP-015-UA-2 в невідомому напрямку та іноді зникає в одному місці і з'являється в іншому. Скласти потенційний маршрут SCP-015-UA-3 або визначити його ціль на цей час не вдалося. Експерименти показали, що SCP-015-UA-3 росте з кожним поглинутим суб'єктом. Відтак наближатися до SCP-015-UA-3 суворо заборонено. Фонд докладає зусиль для того, аби запобігти контакту SCP-015-UA-3 з іншими людьми, для чого МОГ Сигма 4 ловці снів розгорнула мережу груп стримування по всьому світу. Я розумію, що тримати таку МОГ дорого, але ж ми не хочемо, щоб люди масово помирали від інсультів по всьому світу. Так, ми ризикуємо нашою секретністю через те, що люди запам'ятовують контакти з нашими агентами. Саме тому агенти проінструктовані, як діяти. Ми не можемо дати їм спеціальне спорядження чи амнезіаки з собою, але ми можемо зробити так, щоб людям здавалося, що то був просто сон. Поки боти в інтернеті не дозволяють людям це обговорювати, все буде під контролем. Історія виявлення. Масові випадки інсультів уві сні в місті Харківська область вивели агентів фонду на культ анігілістів другої течії, що вважали SCP-015-UA-3 так званою сутністю пам'яті. Матеріали культу вказують на те, що вони готували теракт з розповсюдженням SCP-015-UA, що за їх задумом мало привести до кінця світу класу К. Можливість такого сценарію вивчається. Змінено. Дивіться додаток. Захопити або встановити особистості анігілістів не вдалося, проте вдалося захопити матеріали, що стосувалися SCP-015-UA, та ліквідувати небезпеку поширення цих знань на деякий час. До сьогодні не було виявлено нових випадків, що вказували б на намагання контролювати SCP-015-UA-3. МОГ-креаціоністи продовжує розслідування.
Експериментально було доведено, що суб'єкти, які бачать всередині SCP-015-UA-1 туман, приваблюють SCP-015-UA-3. З огляду на це, такі суб'єкти мають бути переведені на процедуру «Білий кролик». Процедура «Білий кролик» – це особлива процедура фонду, направлена на утримання SCP-015-UA-3 в межах 30-кілометрового радіусу в пустелі Сахари, шляхом введення та виведення зі стану сну суб'єктів, що приваблюють SCP-015-UA-3. Нині встановити діалог з SCP-015-UA-3 не вдалося, незважаючи на чисельні спроби. Змінено. Дивіться експеримент 3024. Так, я знаю, що це не дуже гуманний спосіб, проте наразі іншого в нас немає. Я також розумію, що ця процедура не гарантує довготривалого стримування об'єкта, але поки що це працює. Якщо ви хочете посперечатися з нашими методами, раджу вам писати не мені на пошту, а голові комітету з етики Хмельницькому. Експеримент 3024. Передмова. Експеримент проводиться за наказом Ради О5. Усі співробітники рівня допуску 4 та вище мають бути проінформовані про його результати. За наказом Ради наглядачів в експерименті з огляду на потенційну небезпеку помилок не приймають участь співробітники класу D. Умови. Агентів МОГ Сигма-4 ловці снів було під'єднано до аномальної системи життєзабезпечення, щоб запобігти смертоносному ефекту SCP-015-UA-3. Хід експерименту. Після фізичного контакту з SCP-015-UA-3 агент Піддерев'янський зник з поля зору інших агентів. Через 10 секунд перед ними постав суб'єкт, що представився як посол забутого короля. Не дивлячись на те, що нікому з МОГ Сигма-4 ловці снів не вдалося впізнати посла, вважається, що ним був агент Піддерев'янський. Фізичне тіло останнього зазнало набагато важчих травм мозку, ніж інші агенти МОГ, та померло через добу після проведення експерименту. Інші агенти вижили та успішно проходять реабілітацію. Медичний персонал оцінює шанси на повне виздоровлення як високі. Головний біль був супутником Василя Піддерев'янського все його життя. Проте цього разу він був такий сильний, що він волів би не мати голови зовсім. Експеримент пройшов вдало або ні. Василь не міг думати ні про що, крім болю. Проте сталева воля агента фонду змусила його підвестися та поглянути навколо.
Перед ним поставало величезне місто з високим аж до неба замком в його центрі. Піддерев'янському здавалося, що він стоїть на тумані, яким було заповнено все навколо. Він ніколи в житті не бачив такого густого туману. Фонд завербував його ще в кадетському училищі. Через велику кількість польової роботи агент Піддерев'янський міг похизуватися колосальним багажем життєвого досвіду. Та все ж таки туман він бачив вперше. Такий густий, що його можна зачерпнути в руки. Коли туман торкався рук Василя, йому здавалося, ніби біль минає. Здавалося, ніби він відчуває щось всередині себе. Таке тепле, таке знайоме. Зруйновані стіни міста виглядали старшими за сам світ, який знає агент фонду. Хоча за довгі роки він бачив немало. Дивні символи вкривали стіни примарного міста. Здавалося, що вони говорять з ним, шепочуть йому свої дивні мантри. Якби не силився агент Піддерев'янський, він не може згадати жодні схожі з ними з лекцій по історії. Все було зруйноване вщент. Де-не-де частини будівель, що були відірвані невідомою силою, парили на тумані, наче сили тяжіння тут не було зовсім. Тиша панувала в цьому місті, проте ця тиша була промовистішою за сотні тисяч слів. Старовинні, вкриті туманом та мохом вулички розповідали свою історію. Де-не-де Василь бачив пам'ятники та культові споруди, проте він точно міг сказати, що вони не схожі ні на що, що він бачив. Не те, щоб вони були видатними чи навпаки потворними, радше вони були звичними та водночас невідомими. Споглядаючи старовинне місто, агент Піддерев'янський не міг визначити його як видатне чи величне. Швидше тут все здавалося йому звичним. Це він ще не знав, що він пригадує. Всі вулички міста вели в замок в самому його центрі. Мандруючи у повній самотності, Василь міркував про те, що він швидше за все знаходиться у свідомості тієї аномалії. Нюх агента підказував йому, що він на правильному шляху, шепотів йому, що розгадка цієї таємниці постане перед ним вже дуже скоро. Роздуми завжди допомагали бувалому агентові впоратися з різними ситуаціями, проте зараз його власний розум підводив його, штовхаючи назустріч загибелі. Він ще не знав, що вулички забутого міста висмоктують його свідомість, залишаючи в голові лише спогади та образи. Василь думав, що це місто забуте і покинуте, але це місто, яке пригадує. Це місто хижак, а спогади його їжа. Сам про це не підозрюючи, Піддерев'янський прямував прямо йому в пащу.
Замок був понівеченим, як і саме місто, а може і навіть більше за нього. Туман навколо мав неприємний сірий колір, як хмари восени. Здавалося, з них от-от піде дощ. Не чекаючи цього, Піддерев'янський прошмигнув зруйновані замкові ворота. У внутрішньому дворі його зустріло те, що колись було садом. Піддерев'янський подумав, що якби за ним хтось доглядав, він би міг зрівнятися з садом самої Клеопатри. Проте зараз він виглядав сумно. Дерева та трава гнили всіма кольорами, що тільки можливо. Все зав'яло, фонтани та ставки пересохли, а опале листя закривало собою давно потрощені кам'яні доріжки. Споглядаючи забуті пейзажі, Василь пригадував. Йому здавалося, що він знає, що це за місце, але через мить ця думка витікала з його голови, наче її там зовсім і не було. Відчинивши величезні ворота з червоного дерева, агент фонду опинився в тому, що колись було розкішним замком. В ньому його зустрів лише пил та туман. Проходячи величезними коридорами, Василь милувався на витвори мистецтва, що були забуті. Думав про те, що хтось витратив на них все своє життя, але зараз це все не мало ніякого сенсу, адже все це лежало тут, вкрите пилом та забуте. Мандруючи від експоната до експоната цієї величезної колекції, він кожного разу думав про те, що бачив щось схоже, але, передивляючись, він кожного разу переконувався, що це не так. Ні, він не знав тут жодного предмета, жодного листочка в саду чи камінця на вуличці. Але ж від чогось в нього було таке відчуття, що все це йому знайомо. Агент Піддерев'янський пройшов до тронної зали у повній меланхолії, проте те, що постало перед ним у тронній залі, змусило його враз повернутися до свідомості. На троні сиділа людина, одягнена в почорнілі від часу обладунки. Василь міг бачити обличчя забутого короля, але не міг його запам'ятати, як не старався. Світло з величезних вітражних вікон падало на його плечі, утворюючи примарну мантію зі світла навколо. Танок пилу в тронній залі, здавалося, відтворював рухи учасників чисельних балів, що проходили тут колись. Принаймні Піддерев'янському здалося, що він знав, що вони тут були. Забутий король дивився в ніщо. Лише оклик Василя змусив його відвести очі від вічності, яку він споглядав. Брудна від часу корона заблищала на світлі сірим, тьмяним світлом. Король підвівся, в ньому відчувалась старість. Піддерев'янському здалося, що він відчув, як протріщали кістки в його тілі. Але коли він мовив, Василь згадав. Сила голосу короля змусила агента Піддерев'янського впасти на коліна перед ним. Василю здавалося, що він щось пригадує, що це щось таке приємне і тепле, що йому не хотілося це відпускати. Король називав Піддерев'янського послом. Він вимагав нести його мудрість цьому світові, і Василь послухав. Він підвівся, вклонився і побіг геть з очей забутого короля, забуваючи самого себе. Забуте місто поглинуло його, тепер він теж служить йому.
Тепер пам'ять Василя належить йому. Тепер він більше не агент Василь Подерв'янський. Тепер він його посол. Посол біг, аж поки не опинився за межами міста далеко в тумані, а після цього побачив своїх минулих товаришів. Ті не впізнали його і дуже здивувалися. Вони уважно вислухали посла та обіцяли передати все слово в слово своєму керівництву. Розгублені агенти задали лише одне питання. Спитали лише, де Василь. Посол відповів їм, що він його забув.
Надана агентом Подерв'янським, послом забутого короля, інформація підтверджує можливість сценарію класу К в разі порушення умов зберігання об'єкта. Усі дані експерименту засекречені. Процедурі «Білий кролик» надано червоний, найвищий рівень пріоритету. Інформація про процедуру «Білий кролик» доступна лише співробітникам з четвертим рівнем допуску.